Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Поліціянти спільно з СБУ встановили особи хлопців, які п'яними слухали російську музику на столичному Подолі та вмикали гімн РФ, насміхаючись з трагедії в Сумах. Порушників притягнули до адміністративної відповідальності, повідомляє поліція Києва. Поліцейські з'ясували, що порушниками були двоє 17-річних мешканців Києва та 20-річний житель Київщини. Вони пояснили свої дії тим, що перебували у стані алкогольного сп'яніння. Спиртне придбав їхній повнолітній товариш. На трьох хлопців склали адмінпротоколи за статтями 173 «Дрібне хуліганство» та 178 «Розпивання алкоголю в громадських місцях і поява в п'яному вигляді». Крім того, батьків 17-річних порушників притягнули до відповідальності за статтею 184 КУпАП «Невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей».
Зараз буде дзвіночок поліції. Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах, і ви слухаєте російську музику?
Розпивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
12:05, 13.04 випивав на Контрактовій площі. До мене підійшла жіночка і зробила мені зауваження на рахунок того, що ми прослуховуємо російську музику. Я на це зі своєї сторони відреагував некоректно і хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа 13 числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Так, ребят, вот долгожданный...
Подходит результат.
Ебать, мне казалось, что ты Паша техник, нахуй. Вот долгожданный результат стрижки.
Они мокрые немного. Охуенно. Бог вам судья.